Північна Корея постачає до Російської Федерації величезну кількість боєприпасів. Ось про таке розповів начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Отже, він зазначає, що серйозні проблеми для українських військ на полі бою створює збільшення виробництва Російською Федерацією керованих бомб. Також Буданов додав, що виготовлення ракет типу «Іскандер» у більшій кількості призвело до масового використання Росією цієї зброї для нападу на Україну. Далі продовжимо огляд ситуації на різних ділянках зіткнення. Російському командуванню для результативного контрнаступу в Курській області доведеться суттєво збільшити чисельність свого угрупування. Тому російські війська продовжать перекидати із фронту в Україну. Про таке пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І за їхніми оцінками, російське військове командування вже більш ніж утричі збільшило чисельність свого угрупування на Курщині. Зростання чисельності російського угрупування в Курській області свідчить зокрема про те, що оперативний тиск змусив перекинути новостворені сили з Росії до цього регіону замість фронту в Україні. І нині Росія вже почала зосереджувати війська саме на Курському напрямку. Окупанти зібрали там кількісно вже від 30 до 45 тисяч військових. Про таке повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. Отже, за його словами, окупанти намагаються підтягнути свої сили, щоб уповільнити наступ українських військових. Він додав, що на початку проведення Курської операції росіяни утримували на цьому напрямку близько 11 тисяч військовослужбовців. Мисник також відзначив, що армія Російської Федерації нарощує обстріли власної території, яка знаходиться під українським контролем. Ми ж нагадаємо водночас, що Путін наказав відбити Курську область до 1 жовтня. Ось про таке пише видання Forbes. І журналісти наголошують, що ця операція вдарила по авторитету правителя Росії Владимира Путіна, тому він буде робити все, аби якомога швидше закінчити бойові дії на території Росії. Контрнаступальні дії російських окупантів почалися у середу вздовж західного краю українського виступу, а українські військові пишуть, що попри це на ворогів чекають ще сюрпризи на цьому напрямку. Ось, наприклад, один із них, за даними телеграм-каналу підрозділу безпілотних літальних апаратів «Хорн», Збройні сили України могли прорвати російський кордон на ще одній ділянці в Курській області. За словами авторів публікації, українська бронетанкова колона рухається до населеного пункту Веселе у російському тилу. І таким чином російське угрупування військ чисельністю близько 8 тисяч осіб може опинитися в котлі, пише журналіст Андрій Цаплієнко. Таким чином, російським військам доведеться залишати територію, щоб уникнути оточення.
А ще, зокрема, аналітики онлайн-мапи Deep State пишуть, що Збройні сили України зайшли у села Вітряне, Дуровку та зайняли частину села Журавлів. Натомість ворог, який вже декілька днів намагається контратакувати, окупував Галицинівку та Снагость із навколишніми селами. І в Інституті вивчення війни нині повідомили, що просування Збройних сил України спостерігається також у районі Суджі та Коренево, а також у Глушковському районі регіону, куди українські воїни зайшли днями. Щодо ж російських просувань, то геолокаційні кадри, зокрема від 14 вересня, засвідчили присутність загарбників у центрі населеного пункту Борки, що на південний схід від Суджі. І відтак можна припустити, що у межах цього села росіяни мали певні просування. І що цікаво, росіяни почали масово співпрацювати із Збройними силами України. Вони повідомляють про розташування кадирівців, техніки, а також склади у Курській області. Ось про таке повідомили у Центрі національного спротиву. І, зокрема, у відомстві розповіли, що збили рідкісний розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат «Оріон» у серпні цього року і допоміг у цьому саме місцевий інформатор. Усього Російська Федерація виробила 30 таких дронів, із яких вже щонайменше 7 збиті.